Вітаю, любі малята! А ми з вами продовжуємо весело вивчати алфавіт. І сьогодні ми з вами познайомимося з буквою И. Подивіться на неї, яка вона цікава. Вона складається з двох прямих паличок, що стоять поруч, ніби друзі, та однієї похилої палички. А де ж вона живе? Заховалась буква И в бабусині пиріжки, борщик, рибку, деруни та в смачненькі кавуни. Буква И не любить починати слова, тому ми її і не бачимо на початку слова. Але вона дуже любить ховатися всередині та в кінці слова. Малята, пропоную вам сьогодні вивчити віршик про букву И. Послухайте його. И слова не починає. Слів на И у нас немає. В слові пишуть букви ці лиш всередині й в кінці. Малята, а тепер давайте разом повторювати віршик. И слова не починає. Слів на И у нас немає. В слові пишуть букви ці лиш всередині й в кінці. Малята, а зараз давайте ще раз повторимо віршик за допомогою картинок-підказок. И слова не починає. Слів на И у нас немає. В слові пишуть букви ці лиш всередині й в кінці. Молодці, розумники та розумниці! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Сьогодні ми з вами познайомилися з буквою И і запам'ятали, що буква И дуже важлива і вона завжди стоїть на своєму місці в словах. Дякую вам за увагу та старанність. До нових зустрічей!